Останній час, коли були так дешеві, будемо так відкровенно говорити, тури на Туреччину, Єгипет, Туніс, вони були досить недорогі і навіть нижче середнього класу люди з задоволенням їздили відпочивати. Останні роки ціни постійно зростають, ну, звичайно, умови міняються, рівень комфортабельності і так далі. І тому відпочивати їздять в основному, якщо брати статистичні дані, то при населенні більше мільйона закарпатців, якщо відпочиває 1-1,5%, то від сили. Мається на увазі відпочинок за кордоном. Були досить колись популярні для жителів Закарпаття поїздки в Затоку, в Коблєво, в Крим і так далі. Але та ж сама цінова політика, на жаль, досить така нестабільна. І от ми цей рік в основному напрямок іде відпочинок дешева Болгарія, будемо відкровенно говорити. Не дивлячись на те, що ціни по Хорватії також виросли, але люди з задоволенням йдуть, тому що нашим людям краще, ближче поїхати відпочивати в Крим, у Хорватію на своїй машині, чи відпочивати у Криму. І тому в цьому році поряд з Хорватією, Болгарією нормально почалися тури на Грецію. Є досить хороший попит, крім того, що на авіасполученні через Львів і на власних автомобілях. Але якщо порівняти, ми працюємо не лише на відправку за кордон, а відпочинок на Закарпатті, так як туроператор. І можемо сказати, що тенденція не досить така обнадійлива, тому що якщо в минулі роки, наприклад, на травневі святи на Сакуру, на долину нарцисів ми приймали досить багато людей з України, Росія, Білорусія, то в цьому році потік їх був значно нижчий в порівнянні з минулого року. Але зацікавленість є, умови є, але це ж знову питання цінової політики. Якщо брати, наприклад, Болгарію, то путівка на 10-11 ночей відпочинку в Болгарії з транспортними послугами складає від 250 до 200, до 300 євро, будемо говорити. Це ціна цілком доступна для багатьох жителів Закарпаття. Що торкається цін на Грецію, то тут є в залежності від умов харчування, значить від 450 до 1000 євро на 10-11 ночей. Харчування або сніданок вечеря, або все включено, може бути навіть без сніданка в апартаментах, і там вже ціна, відповідно, теж нижчого рангу. Що торкається відпочинку в Хорватії, ціни досить достатньо високі. До 1 липня, до 15 липня, будемо казати, вони були ще досить такі Як помірні ціни, тому хотілося б ще таке сказати. Останні роки заведена така хороша практика раннє бронювання, де клієнти мають можливість бронювати ціни, готелі, тури на відпочинок, чи екзотичні країни, чи європейські тури і так далі, де вони отримували, безперечно, скидки до 30-40%. І у цьому році у нас, особливо по Хорватії, от таки було досить багато наших клієнтів, ну, постійних клієнтів і нових клієнтів, які скористалися цією послугою, отримали путівки, порівняння, якщо брати так їхню вартість, їхнього туру, то десь в межах 250-300 євро вони мали скидку. То досить суттєво для бюджету любої сім'ї і так далі. Якщо брати зараз цінову політику, яка є на сьогоднішній день, то конкретно ми працюємо з багатьма туроператорами, самі туроператор, і працюємо з багатьма туроператорами і дивимося на бажання людини, що вона хоче більше відпочивати на морі, чи хоче під час відпочинку зробити якісь екскурсійні поїздки і так далі. То, наприклад, от такі тури, як Болгарія зі Львова, яка йде через територію Румунії, і під час відпочинку люди мають можливість факультативно здійснити екскурсії, чи той же Стамбул, чи поїхати на якісь історичні пам'ятки Болгарії, Румунії, замок Дракула. Так само в Греції є хороші екскурсійні тури, і є тури, ну так будемо казати, особливо для наших жінок цікаві. Вартість туру там 1 євро, так звані шоп-тури за шубами. Але ви на себе берете єдине зобов'язання, вам дають путівку з 1 євро. Крім того, вам ще дають путівку 6 днів відпочинку на острові Тасос. Але ви берете на себе зобов'язання, що обов'язково купите одну шубу вартістю від 1000 до 1500 євро. Є такі люди бажаючі, бо якщо порівняти, буду взяти ціну політику просто на нашому ринку, на наших торгових точках, то, звичайно, за таку ціну шубу тут у нас жінки не куплять. Тому мають теж такий певний інтерес до цього. У нас на сьогоднішній день в Закарпатській області, бо я старий турист, я трошки знаю цю роботу, зареєстровано більше 60 туристичних агенцій, туроператорів в Закарпатті десь в межах 14. А турагенцій є багато, і ми проаналізували минулий рік, я можу сказати, що в середньому, я вам казав, що від 1 до 1,5% жителів Закарпаття їздять відпочивати за кордон. 100-150 чоловік виходить на одну агенцію, будемо говорити, за рік. Реально. Тому Закарпатський регіон не є таким дуже активним. І ще одна особливість нашого регіону, яка відрізняється дуже від багатьох, ну, за виключенням, можливо, Львівської області. Наявність 4 кордонів, Наявність у наших жителів Закарпаття багатьох шенгенських віз. І в деяких питаннях ми, як туроператори, стаємо нецікавими для наших потенційних клієнтів. Тому що вони виходять в букінг, бронюють собі той готель, який вони хочуть, і мають певні скидки, особливо, як я казав, період раннього бронювання. Тоді мають можливість дешевше купити путівку, наприклад, деколи як від нас. Але тут виникає друга проблема, яка, мабуть, не всі жителі Закарпаття задумуються над тим гарантії виконання цих зобов'язань про тур, який вони оплатили. Якщо ми відправляємо їх у тур, ми підписуємо з ними угоду, де беремо на себе певні зобов'язання, забезпечуємо їх медичним страхуванням і всіх питань, які виникнуть під час їхнього відпочинку. Тобто люди їдуть безпечно, забезпечені всіми необхідними вимогами, які торкаються перебування туриста за кордоном. А так, відповідальність тоді лягає повністю на цій людині, яка бронює туром.
Треба все обдумати. Да.